Історії про відчайдушні серця, борців за незалежність, мир, свободу, справедливість, волю, честь, гідність, віру, життя. Герої.
Востаннє він йшов з цього подвір'я, коли все цвіло, світило сонце, на небі не було ні хмаринки. А ось цей собака був ще маленьким щеням. Сашко його називав своїм улюбленцем. Батьки пригадують, він постійно допомагав по господарству. Мати більше часу проводила на роботі, тому він з сестрою і готували їсти разом, і прибирали в хаті. А потім за чашкою чаю ділилися мріями та переживаннями. Олександр завжди казав, що хоче, аби рідні ним пишалися. Відтак всього в житті добивався самостійно і як справжній чоловік став військовим.
Тут пішов до школи, у садик ходив, пішов до школи, звідси пішов у ліцей. Після ліцею він пішов служити у, в, в лави цей, у армію. Після армії він зразу пішов по контракту. По контракту лишився служити. В кінці травня їх забрали у цей. Він каже, що мама, ми їдемо. Це ми не їдемо в АТО, в АТО, тоді вже почалося АТО, АТО. Він каже, ми маємо, ми їдемо на полігон, маємо учення туди-сюди і цей. І коли в Щасті той стався дуже, той, як то, дуже там пройшла це, їх там, там побило дуже багато людей. І після того їх кинули теж сюди, у це Щастя. Вони збирали тих хлопців, вивозили то все. І він там, ну, десь, мабуть, місяць він був там. Вони там під Щастям були.
На цих фото Сашко ще в садочку, а ось він вже випускник. Розумний, спокійний і дисциплінований. Такими спогадами діляться про нього однокласники.
Пам'ятаю його таким спокійним, він ніколи не любив гратися, як хлопці, там, бушувати, як нас казали по-дитячому. Так? Він завжди був спокійний, такий врівноважений і завжди допомагав кожному. І потім ми навчалися вже у дитячі роки у школі сад, це перші, треті класи. От, і Саша, ми з Сашем сиділи разом за партою, і от я вже... Такі роки були важкі доволі для батьків, і матеріально, і фізично, але Саша завжди він з ким міг, він ділився, тобто був така людина досить щира. І потім так склалося, що я пішла навчатися в гімназію, Сашко пішов навчатися до школи, і наші дороги якось розминулися. Але по закінченню вже у дві тисячі восьмому році навчальних закладів ми зустрілися в тому ж самому дитячому садку, так, так вийшло, така іронія долі. І Саша замітив, так мене покликав, каже: «Наташа, це ти?» Я кажу: «Да». Він каже: «Боже, як я тебе давно не бачив». Він каже: «Хотілося б зустрічатися частіше».
І частіше не зус-, ми вже не зустрілися, оскільки так лише чули. То Саша служив, то Саша навчався. Я була далеко звідси, я не, не мала змоги просто побачити всіх однокласників. І вже остання звістка – це його смерть, про яку вже я дізналася в серпні. Важко було, тому що ми навіть не чекали, що зійдуться всі однокласники. Наскільки було, і він навчався із школи, і з молодших класів багато хто зійшовся, оскільки ми були всі розділені, так, так вийшло. От, то Сашу ми пам'ятаємо завжди як таку людину, яка могла допомогти, і він це зробив, він допоміг нашій державі.
Аби мати не хвилювалася, Сашко не розповідав їй, де саме знаходиться. Своїми відчуттями ділився лише з батьком.
Дзвонить і каже, мама, ти не цей, не переживай, коли я не, не дзвоню, я буду мати можливість, я позвоню того, що нас перехоплюють дзвінки і стріляють по цьому. Я кажу, Саша, ти ж не мав бути. Та тут кругом стріляють, це не, не АТО, це ну так, щоб це. І, а, деколи дзвонить до чоловіка, дзвонив та й каже, що тату, мама де? А він каже, там на кухні. А ну слухай, і він включає телефон, як стріляють, як каже, послухай. Він каже, це що таке? Він каже, гради.
Ти чуєш, мамо, постріли гармати. Ти бачиш, мамо, в небі в'ється дим. Я в руках тримаю автомата. Не хочу, мамо, помирати молодим.
Першого серпня Олександр разом з товаришами отримали бойове завдання. Він зателефонував рідним, заспокоїв їх, сказавши, що ще трохи і повернеться додому. Проте на зв'язок двадцятидворічний Сашко більше не виходив. Він постійно перебував поза зоною досяжності. Тиждень рідні не мали від нього жодної звістки, і за дивним збігом обставин мати, котра вже сотні разів намагалася до нього додзвонитися, почула гудки. Серце йокнуло. Але найтрагічніша звістка в її житті була попереду.
дванадцятого числа включається в нього телефон. Я так зразу перезвонила.
І ще ніхто не брав трубку. Я дзвоню, дзвоню, не визиває. Добрий день. Там піднімають вже в Маріуполі, в морзі, піднімають трубку, каже, ви, ви що, каже, ви що сидите? Ви знаєте, це... Я кажу, що ви що взяли трубку мого сина? Ви так не почули, взяли телефон мого сина. А він каже, а це ваш син? Я кажу, да. Паламар Олександр, да. А ви знаєте, він же у нас чотири дні в морзі. Каже, у нас в Маріуполі в морзі, ви що не приїжджаєте? Я кажу, ну нам хто сказав? Я позвонив, куди треба. Типа, а вони вам, мали вам мали зв'язатися з воєнкомат, чоловік приїхав у воєнкоматі начальника, він каже, нам ніхто не поступав, він дзвонить туди до обласного, обласний теж не знає. Обласний дзвонить туди в Львів, вже в ту роту. А він каже, я не знаю, це у нього була е, двадцять четверта аеромобільна бригада. Він дзвонить туди, а він каже, що ми не можемо зібрати, пару людей лишилося з роти, хто де, всіх порозкидало, одні в пліну, і ми не знаємо, хто де.
Тоді у селі Степанівці Костянтинівського району, що на Донеччині, йшов запеклий кривавий бій. Коли, здавалося б, все стихло, Сашко побачив на полі бою пораненого побратима. Він, не розмірковуючи, побіг рятувати товариша. Проте життя молодшого сержанта двадцять четвертої окремої залізної механізованої бригади обірвала куля снайпера. Як потім стане відомо, телефон сам вімкнувся в кишені Сашка тоді, коли серце його вже не билося. Батьки довго не могли повірити в його смерть, поки не побачили сина на власні очі.
Вони відкрили, він весь чорний на лице. Це дві сутки він під відкритим небом, сонце гріло, убитий. Каже чоловік, що я не вірю, каже, що це він, каже, докажіть мені. Та він каже, дивіться, що там пише у справці. <laughs> Той каже, що е, постріл снайпера у праву скроню. І в нього тут така, ну я не знаю, я впала в обморок, така дирка тако над правою цею. Бо, а такий був десь, якщо мав сорок кілограм, то такий худий, худий дуже. І потім ми вже привезли, то на другий день хоронили. У нас були і з Львова були, були дуже багато хлопців, і з трьохсотого полку, з воєнкомату, ці, що з, з ним працювали, дуже багато було воєнних. Похорон такий був, що на пів села людей.
Пробачте, мамо, я не прийду на вечерю. Не лийте сльози, серце не міцне. Хтось мусить захищати рідну землю. Для цього доля вибрала мене.
п'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Олександру Паламарю мало б виповнитися двадцять три, але не судилося. Він став небесним воїном. Пам'ять про нього бережуть односельчани, а в рідному Кельменецькому ліцеї у кімнаті бойової слави зберігаються світлини героя-земляка.
Коли Прийшла звістка про смерть Сашка. Всі надзвичайно важко, надзвичайно сумливо це сприйняли, адже людина, яка вчилася тут, людина, яка пішла захищати територіальну незалежність нашої держави, суверенітет, загинула від рук найманців, від рук російських військових, зокрема, адже неоголошена війна йде. І одразу ж кельмене, кельменчани, учні Кельменецького ліцею почали робити кроки пам'яті, так звані, для того, щоб вшанувати пам'ять цього нашого юного героя. Зокрема, було організовано тематичні уроки, було організовано виставку у кімнаті бойової слави Кельменецького ліцею, однозначно квіти на могилі героя ніколи не всихають. І, незважаючи на те, що це діти, незважаючи на те, що це покоління, яке ще тільки формується, вони надзвичайно добре усвідомлюють те, що серед нас є люди, особи, солдати, воїни, які захищають нашу державу, які кладуть за це життя. Вчинок Сашка – це не є якийсь певний етап війни чи одна з картин війни, це є геройський вчинок, адже врятувати свого побратима, який знаходився на волоску від смерті, поставив, покласти своє життя за нього, це безумовно є і біблійний постулат християнської етики, зокрема, це і вища міра людської, можна сказати, природи. Зокрема, безумовно, Сашка всі пам'ятають, безумовно, що його і будуть пам'ятати і дорослі, і малі, і Кельменецький ліцей завжди буде вшановувати його пам'ять як не простого солдата неоголошеної війни, а як героя України.
Часто у цю кімнату бойової слави навідується і мати Сашка, бере до рук його форму і все поправляє на ній кожен гудзик. Їй іноді здається, що він підбіжить до неї і як колись поцілує її натруджені руки та пригостить морозивом.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Час летить, але рідні й досі не можуть змиритися з тим, що Олександра немає поруч. Вони бережуть про нього кожен спогад і вірять, що найбільша мрія Сашка здійсниться. На українській землі буде мир.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Не спи, моя рідна земля.